Привіт! Сьогодні хочу вам розповісти ще про один тип стільниць із штучного каменю. Це акрилові стільниці, які також можна використовувати на кухні. Вони є вологостійкі, дозволяють виконувати нижній монтаж мийки, тобто підклеювати її знизу, і відповідно вони можуть бути безшовними. Тобто, коли відбувається поворот стільниці, цей кут з'єднується, запаюється так, що досить складно знайти місце з'єднання. Матеріал відноситься до твердих пластиків, відповідно він на дотик має більш теплий відгук порівняно з кварцитом або керамогранітом. Матеріал легко піддається обробці, тобто його можна обробляти простішим інструментом, завдяки цьому кінцева ціна його може бути менша для вас. З цього матеріалу можна робити мийки, а також умивальники у вашу ванну кімнату. Говорячи про акрил, ми маємо розуміти, що він має свої нюанси порівняно з іншими штучними каменями. Він менш стійкий до подряпин. Якщо вам сподобався цей матеріал, ви можете до нас записатись на консультацію, і ми більш детально вам про нього розповімо.